Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Компанію Frostpunk 2 тепер можна пройти на Steam Deck, а от нескінченний режим все ще викликає купу багів.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Warner Bros. Games офіційно закривають MultiVersus. П'ятий сезон стане останнім для гри. З 30 травня залишиться лише можливість грати офлайн, або з ботами, або з друзями. Для цього треба буде виконати кілька умов: завантажити та запустити гру в період з 4 лютого по 30 травня.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
Пам'ятаєте інтро аніме адаптації Devil May Cry? Так от, пісня, яка лунає в оригіналі, створена проросійським гуртом.
Діставайте ригачки.
Тому купа різноманітних творців контенту з інтернетів постворювали свої версії, причому з музикою з гри Devil May Cry. Чому ж Capcom вирішили не юзати треки з гри, мені невідомо.
Чому, та грець його знає.
Electronic Arts таки перевипустили перші два Сімси з усіма доповненнями. Їх вже можна придбати навіть у крамниці дядька Гейба.
Подивись, ти ж радієш, я ж бачу.
Головний сценарист Fallout New Vegas Джон Гонсалес через 14 років таки вирішив повернутись до Obsidian. Ясна річ, це породило купу пліток про Fallout New Vegas 2, але він швиденько всіх їх спростував.
Ні, дзузьки, ніфіга.
Подейкують, що Sony таки проведе свій State of Play вже 14 лютого.
Справді?
Інтернетами ширяться чутки, що новий Fable планують портувати на Nintendo Switch 2, а також на PlayStation 5.
Шаріку, здається, тут щось не так.
Інсайдери стверджують, що Gears of War Trilogy Collection вийде одночасно на PlayStation 5 та ПК і матиме при цьому кросплей з усіма платформами.
Так я тобі й повірив.
Digital Foundry виклали відео, де порівняли продуктивність консольних версій Kingdom Come 2.
Ти бачив це, бачив!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.